Ну і наразі воїни Зе Ес У роблять все можливе для того, аби стримати ворога під Часовим Яром, так вважає військовий експерт Олександр Мусієнко. За його словами, наразі перед українськими захисниками стоїть головне завдання – втримати фронт до прибуття американської допомоги. Він також додав, що зброя від США застосовуватиметься відповідно до тих ризиків, які є на фронті, і один з них стосується того, що ми втратили доволі таки багато часу, поки чекали на ту саму допомогу. І, за словами Мусієнка, якби не Бе Пе Ел А, то було б ще важче, але це дало змогу стримати ворога. За словами експерта, наразі цей виклик став ще сильнішим, оскільки Росія побачила, що Україна все ж отримає допомогу від США, ну і тому Кремль намагається до того часу окупувати якомога більше територій. І про це зараз поговоримо з Олександром Коваленком, військово-політичним оглядачем. Він доєднується до нашого ефіру. Пане Олександре, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Пане Олександре, ну от останні кілька днів ми чуємо, напевно, тільки лінивий, як я маю на увазі своїх колег, військових кореспондентів, так і аналітиків наших, західних. Тільки лінивий не написав про загострення ситуації на фронті. Як би ви охарактеризували, як змінилась ситуація протягом там кількох останніх днів по основних напрямках?
Ситуація залишається достатньо складною, особливо якщо ми говоримо про район Авдіївки, локацію, саме Авдіївську локацію, напрямок Покровський, а також якщо ми говоримо про Часів Яр. Ситуація достатньо складна, хоча, знову ж таки, біля Часового Яру продовжують Сили оборони України міцно тримати оборону, але і тиск з боку російських окупантів достатньо потужний, особливо якщо брати до уваги той факт, що досі, на жаль, не вирішено питання з прикриттям повітря, і Росія безкарно продовжує використовувати домінуючу компоненту тактичної авіації, кориговані авіаційні бомби. Що ж до Авдіївської локації і напрямку Покровського напрямку, то після подій в районі Очеретино, де було втрачено контроль над населеним пунктом фактично по трасі нуль п'ять одинадцять, росіяни змогли взяти під свій контроль ще декілька сел, і Сили оборони України змушені були відійти на захід від Бердичі, тобто зайняти вже західні лінії оборони.
Пане Олександре, от згадуючи знову ж таки про Очеретине, як ви пояснюєте те, що там відбулось? Ну, оця військова помилка, не помилка, про яку пишуть, там проблеми з ротацією, одні мали зайшли, інші вийти, щось не вдалося. Як вам бачиться ця ситуація?
Я вважаю, що це питання Потребує уваги відповідно розслідування. Повинно бути проведено розслідування, і воно буде проведено, тому що ситуація в Очеретино, воно, ну, м'яко кажучи, в Генеральному штабі Збройних сил України нікому не сподобалося. І воно не може сподобатись, тому що Очеретине – це населений пункт, який повинен був ще декілька місяців тримати оборону як мінімум. Це був достатньо потужний населений пункт, який би використовувався саме як перепона для просування російських окупантів по північному флангу над нашими лініями оборони, основними на захід від Авдіївки, а також по основній трасі нуль п'ять одинадцять, яка веде напряму до Покровська. Тому розслідування, відповідно, буде проведено. І по його результатам, я думаю, вже будуть зроблені висновки, а всі, хто винний у цьому, ну, вони понесуть, ну, вони будуть мати відповідальність за свої дії.
Ну, я, ну, по суті, взяття Очеретино, так, просування далі, як ви вже сказали, теж декілька сіл е, взято. Які, ну, як ви бачите розвиток ситуації там, які перспективи, які загрози, знову ж таки, наскільки е, Збройні сили України і на якому етапі, скажімо, ну, спроможні зупинити це російське просування?
Станом на сьогодні росіяни скористувалися ситуацією, і вони намагаються якомога швидше розширити зону свого впливу навколо Очеретино, як на північ, так і на південь, особливо на південь. І для них дуже важливо саме південний напрямок. Чому? А, тому що тоді вони закріплюють свій південний фланг, вони його вирівнюють, і це їм а, дозволяє вже з м, такою ситуацією, вирівнюванням а, флангів, а, діяти в наступі далі. Тобто в них одночасно, і в них не так багато часу, щоб розвити цей, умовно кажучи, успіх, а з іншого боку вони повинні ще по декільком напрямкам виконати закріплення, щоб більш безпечно просуватися. За цей час у Сил оборони України є можливість зайняти нові позиції і створити відповідні рубежі для того, щоб зупинити просування росіян вздовж нуль п'ять одинадцять. Головне – це саме оперативність дій. А так, в принципі, ці можливості є. І окрім всього іншого, це дозволить деякий час в обороні стримувати тиск з боку росіян, допоки не буде підсилено наші можливості вже надходженням допомоги від наших партнерів.
Як вам бачиться, пане Олександре, власне, ну, надходження цієї допомоги, бо ну, дійсно її чекають, і це, ну, от ми розуміємо, що росіяни якраз так, і знову ж таки це логічно, вони продовжують тиснути, ну, але без цієї допомоги, як довго, скажімо, ми здатні взагалі протриматись, ну, і чи, чи бачиться вам, ну, вже якась, вже якась осяжна перспектива перших поставок безпосередньо на лінію фронту?
Логістичні ланцюжки вже запрацювали. Поступово ця допомога починає відправлятися до України. І я думаю, що, в принципі, на початку травня вона вже з'явиться по лінії боєзіткнення. Частина від цієї допомоги. Але треба розуміти, що одразу це не якесь там, це не якісь там чари, там, чаклунство взяли і зробили допомогу за сорок вісім годин. Ні, на жаль, логістика так не працює. Спочатку відправлення до України, в Україні розподілення між найбільш екстремально небезпечними локаціями, ділянками. Тобто, на жаль, на жаль, але на все це йде відповідно час. І, скажімо так, ось таке накопичувальний ефект, який починає зараз працювати, поступово, крок за кроком, він себе зможе проявити ефективно до кінця травня. Тобто це ось такі строки, коли ця допомога буде відповідно відчутна. Хоча вона і зараз відчувається. Наприклад, критична ситуація з дефіцитом з боєприпасами, вона вже вирішується. Дефіцит, він залишається, але це вже не настільки критичні показники, як це було, наприклад, на початку дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто поступова ситуація виправляється, але це стосується, це повинно стосуватися не тільки артилерії, а багато іншої номенклатури. Отже, до кінця травня це вже буде відчуватися в підсиленні оборонних дій Сил оборони України.
Тоді, пане Олександре, ще ви сказали про е, Очеретине, так, і якщо ми відходимо, необхідно так і якийсь час, щоб закріпитись. І так само, до речі, коментуючи е, ситуацію, здається, сьогодні зранку, я це читав чи, чи вчора, е, головнокомандувач Сирський, так, казав, що так само змушені от ми там е, відійти. Е, якщо говорити про Авдіївський вже напрямок, так, сказав пан Сирський, що на рубежі західніше Бердичів, Семенівки, Новомихайлівки. От, а там є в нас можливість закріпитись? От наскільки там, скажімо, лінія оборони в нас вибудована, є куди відходити і де закріплюватись?
Так, там якраз і є лінія оборони і відповідні рубежі, які формувалися з урахуванням специфіки рельєфу ландшафту. Тобто там непростий ландшафт для того, щоб проводити наступальні дії. І, в принципі, те, що росіяни пішли саме по нуль п'ять одинадцять через Очеретине, це один з тих, це одна з тих ознак, що вони намагаються таким чином обійти наші лінії оборони, які є на захід від Авдіївки, щоб не влаштовувати наступальні дії в лоба безпосередньо туди, де наступати дуже складно. І тому вони намагаються саме з півночі обійти. Тому це дуже важливо зупинити росіян на тому етапі біля Очеретина, на якому вони знаходяться зараз. Так, це дуже складно, тому що вони наступають вздовж траси. Це дуже складно, тому що ну, це фактично логістична артерія, і е, вона не настільки, на жаль, укріплена, як деякі інші локації. Але тим не менш, якщо їх зупинити на цьому етапі, на якому вони знаходяться зараз, то вони змушені будуть знову ж таки діяти по флангам і безпосередньо йти, в тому числі в напрямку тих ліній оборони, які були сформовані.
Ну, пане Олександре, хотів ще спитати про Харків теж, бо і Інститут вивчення війни так знову там каже про бажання росіян, про можливі плани навіть розпочати наступ на Харків. І згаданий вже мною головнокомандувач Сирський сказав про те, що нарощують там росіяни і кількість, і перегруповують свої війська. Як, як ці загрози, ці заяви і ці загрози ви оцінюєте наступу на Харків?
В принципі, є два варіанти цього наступу. Це може бути або з території Білгородської області, але там нема достатнього ударного угруповання, щоб реалізувати такий сценарій. Є достатня кількість для того, щоб проводити в прикордонній смузі диверсійні дії диверсійно-терористичного характеру. Тому всі села та населені пункти, які знаходяться біля кордону з Російською Федерацією, вони в зоні, ну, небезпечній зоні, ті ж Козачі Лопані і так далі. Ну, там підвищена загроза диверсійно-терористичної діяльності невеликих груп до ротного комплекту, до ротної кількості росіян. З іншого боку, вони дійсно зараз намагаються активізуватися по Лимано-Куп'янській вісі, її також можна розглядати як один з напрямків наступу на Харків. Але для цього їм треба вийти безпосередньо на правий, правий берег річки Оскіл, тобто захопити Куп'янськ. З цим в них є відповідно проблеми, але є нюанс. Справа в тому, що у цій локації діє одночасно група військ «Центр» та група військ «Захід». І, на жаль, група військ «Захід» має на своєму озброєнні найбільшу компоненту танків. Це найбільш боєздатна та найбільш, е, е, найбільш Укомплектована танковою компонентою група військ. Майже одна третина це від всієї кількості танків в зоні бойових дій, одна третина саме знаходиться по Лимано-Куп'янській вісі, саме на цьому напрямку в складі групи військ «Захід». Тому ситуація дійсно там досить небезпечна через цей досить високий потенціал і високий рівень концентрації О Б Т.
Ну і тоді останній момент, пане Олександре, а от е, ви згадали так про брак боєприпасів. Ми його, е, ну там, дасть Бог, вирішиться найближчим часом це питання. А більшою проблемою для нас зараз є все ж таки брак боєприпасів чи е, особового складу?
Все комплексно, не тільки особового складу. А справа у тому, що нам зараз не вистачає багато чого не тільки серед боєприпасів, нам не вистачає, знову ж таки, кількості артилерії, нам не вистачає мін, про це майже не говорять, нам не вистачає протитанкових ракетних комплексів. Багато чого нам не вистачає. Особовий склад також відноситься до цієї категорії, особливо якщо ми говоримо про досвідчений і та маючи відповідну специфіку задіяної в специфічній галузі.